Всім привіт! Сьогодні обзор косметики, якою я рідко користуюся або зовсім не користуюся. Начнемо ми з ось такої помадки. Я нею не користуюся, мені не підійшов відтінок. Вона слишком світла для мене. Далі в нас іде ось такий плампер. Він дуже красивого кольору, я його дуже люблю, але користуюся ним рідко. Далі ось такий тінь для губ, він мені не підійшов по кольору. Ось такий далі контуринг від LMB, він цілий, я ним поки що не користуюсь, тому що в мене є ще старий. Ось така туш, вона почти закінчилася, то я нею не користуюсь. Ось така помадка, вона також дуже світла для мене, я нею не користуюсь. Ось така палетка контуринга, пудри, бронзера і контуринга від LMB, я нею не користуюсь, я люблю більше кремові текстури. Ось така палетка тіней, я її дуже люблю, але користуюся рідко. Ось така палетка тіней, вона повністю нюдова, але я нею не користуюсь, так що, тому що там пігментація не дуже. Ось така пудра, вона мені не дуже підходить по тону. Ось такий хайлайтер, він абсолютно новий, я ним не користуюся, тому що в нього золотий пігмент, а він мені не подобається. Ось такі рум'яна, там вже поламалася кришка, і, в принципі, я рум'янами почти не користуюсь. Ось такий хайлайтер, я його люблю, але користуюся ним дуже рідко. Ось такий карандаш для губ, я ним почти що не користуюся. Ще один, бо мені вони вже не потрібні. Ось така помадка, мені не подобається її колір. Тінт, якого вже почти немає. Ось такий блиск для губ, він почти закінчився, і я ним перестала користуватися, в принципі, блисками. Ось такий ще один блиск, я ним не користуюся. Він дуже